Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Приєднуйся.
Дорогі брати і сестри, дорогі українські родини! Режим Януковича за цей рік здійснив масштабний брутальний наступ на національні та соціальні права українців. Антиукраїнська влада, яка за своїми діями є банальною окупаційною адміністрацією на службі в кремлівських карликів, вперто повертає нас в часи дрімучого кучмізму, а з незалежної України швидкими темпами творить малоросійську губернію. Виконуючи вказівки своїх кремлівських господарів, антиукраїнський режим зробив конституційний переворот і проводить послідовне знищення всього українського, чинить тотальний наступ на громадянські та національні права і здійснює жорстокий соціальний визиск. Ціну на і так недешевий газ миттєво підняли вдвічі. Уже найближчим часом це кодло в парламенті планує рабський трудовий кодекс, за яким українців змусять працювати по 12 годин на добу за шматок хліба, а підняття пенсійного віку не дозволить нашим громадянам дожити до заслуженого відпочинку. Перелік своїх же ж привілегій обчислюють сотнями. На черзі ухвалення податкового кодексу Азарова Тігіпка, який остаточно знищить самодостатніх робітних громадян, які працюють в малому та середньому підприємництві та виробництві. За останні 2 місяці закрили свою діяльність понад 200 тисяч підприємців-спрощенців. Це вже епідемія. Мета режиму – перетворити Україну на державу злиднів та олігархів, де українці будуть бідними родичами на нашій не своїй землі. Біднішими від нас в Європі визнали лише молдаван, де також промосковський режим при владі. Кримінально-олігархічні клани на чолі з Януковичем отримали захалявний Конституційний суд і ручний парламент, відродили репресивний силовий апарат МВС та СБУ, а тепер намагаються завоювати останній бастіон можливого спротиву українців – місцеві ради. Осідлавши органи місцевого самоврядування після виборів 31 жовтня 2010 року, режим Януковича остаточно знищить осередки колективного спротиву та розпочне наступ на кожного українця. Далі сценарій очевидний. Окупанти при владі обкладуть кожну родину так тяжкою контрибуцією у формі непомірних податків і високих цін на комунальні послуги та харчі. Мародери поводяться так, ніби Україна програла їм війну. Їхня кінцева мета – відібрати в українців все – гідність, роботу, мову, землю, а у разі спротиву й життя. Все це вже було в українській історії. Майже 100 років тому, коли на руїнах ненависної Російської імперії українці отримали шанс збудувати вільне та гідне життя у своїй самостійній державі. Проте зрадами та облудними гаслами про соціалізм і братерство Москва принесла нам десятиліття неволі.
Фіни ж, про яких насміхалися в той час, збудували найрозвиненішу державу світу на засадах соціальної та національної справедливості. Українці ж були кинуті у вир голодоморів, репресій, масового фізичного знищення, постійних воєн. Тоді, як і тепер окупанти-мародери, спочатку відібрали національні та громадянські права. Згодом обклали селян непомірним продподатком, як нині планується зробити через податковий кодекс, заставили працювати на трудодні, як планується запровадити через трудовий кодекс сьогодні, забрали мову, як планують зараз це зробити. Потім зруйнували церкви, відібрали хліб, а в 1933 році і життя. Отих, хто згодом вижив, згодом відібрали душу, понищили українську історію, традиції, культуру, а натомість створили совєтського чоловіка, атеїста-безбожника, що зрікся свого роду. В 91-му році українці отримали той очікуваний, незбагненний шанс скинути ненависних окупантів та їх холуїв. Проте останні, перші секретарі обкомів, райкомів, рідні председателі, комсомольські вожді, стукачі та інші агенти совєтської окупаційної влади швидко усвідомили ситуацію, перефарбувалися і стали полум'яними реєстровими патріотами-демократами, господарниками, згодом відданими кучмістами, потім тимчасово примкнули до помаранчевих та білосердечкових, а сьогодні знову повернулися до такої звичної для себе професії – борців проти українського народу. Пригадую 90-й рік, студентське голодування в Києві на Майдані. Ми тоді перемогли. Молодь святкувала, а з нею вся Україна. Союз, який мав найбільший арсенал ядерної зброї, найбільшу у світі армію, найбільший штат кагібістів та стукачів, який своїм брязканням не давав спокою цивілізованому світі, почав валитися. І, власне, тоді активна українська молодь зазнала першого удару в спину зі сторони так званих націонал-демократів. Разом з комуністами вони проголосували за закон, яким підняли віковий бар'єр кандидатам в депутати з 18 до 25 років. Молодь, котра стала локомотивом становлення власних своїх держав в Східній Європі, країнах Балтії, відсіклася від політики, позбавили можливості впливати на неї. Фактично так починалися перші зради та перші тушки. Націонал-демократи почали будувати разом з комуністами державу, не здійснивши люстрації, як це зробили країни Балтії та Східної Європи. І відповідно ми бачимо, як вони зараз живуть. Власне тоді, вважаючи той закон злочинною помилкою, ми разом з однодумцями створили в 91-му році СНПУ, згодом Всеукраїнське об'єднання «Свобода», сформувавши ще тоді чітку та дієву програму на засадах соціальної та національної справедливості.
Чи мали б силу новітні освободителі на чолі з Януковичем здійснити бліцкриг, якщо б їм не допомогла нікчемна демократична парламентська опозиція, яка засіла в Верховній Раді? Пригадуйте Шевченкове, не так тії вороги, як тії воріженьки. Саме завдяки голосам нашої України, Батьківщини та УНП ми маємо уряд Азарова, Тігіпка, Табачника. За півроку десятки парламентських депутатів від так званих демократичних сил та реєстрових патріотів обернулися на тушки. Тисячі місцевих депутатів тушок з піднятими руками та вискакуючи зі штанців, прибігли проситися у найми до донецьких. В 14 обласних та сотнях районних і міських помаранчеві та білосердечкові демократи мали більшість. Чернігівщина не виняток. Народна мудрість каже, генерали з офіцерами можуть капітулювати, народ ніколи. В Україні сформувалася п'ята московська колона, очолена партією регіонів, яка йде сьогодні на вибори з відкритим забралом. Разом з нею йдуть її сателіти. Сильна Україна, очолювана віце-прем'єром Тігіпком, Соціалістична партія, очолювана сучасним міністром економіки Цушком, комуністи, очолювана Симоненком, Народна партія, головою Верховної Ради Литвином. Саме вони послідовно підтримують всі антиукраїнські дії Азарова та Януковича. Йдуть на вибори представники так званих демократичних партій, тушки, які, потрапивши у місцеві ради, перейдуть на бік влади. Саме вони є такими троянськими конями, націонал-колаборантами та націонал-романтиками, пустоцвітом української справи. Винятком є лише Всеукраїнське об'єднання «Свобода», котра своїми діями показує, що з антиукраїнським режимом боротися не лише потрібно, але й можливо це робити ефективно. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» стало єдиною політичною силою, яка не плодить тушок і не опускає руки перед цією адміністрацією Януковича. Досі Всеукраїнське об'єднання не мало фракцій у місцевих радах Чернігівської області. Але свободівці, не маючи депутатських мандатів, через суди скасували незаконні рішення низки районних рад про вивішення червоних прапорів. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сприяє відновленню українських храмів, започаткувало обласні спортивні турніри, підтримує обдаровану творчу молодь. Проводить різноманітні заходи, присвячені вшануванню пам'ятних дат, визначних постатей краю, просвітницькі акції. І це не повний перелік конкретних справ. Переді мною є книжечка «Звіт депутатських фракцій обласних рад від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Чистого тексту лише є 255 сторінок. Тут є повністю звіт наших депутатів в радах і їхня діяльність.
Після 31 жовтня фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в обласній раді стане перепоною для антиукраїнських сил в узурпації влади. Депутати-свободівці забезпечать громаді право на інформацію, що найважливіше в розвинутому громадянському суспільстві, щоб було всім відомо, що робить народний обранець. Усі проекти рішень і самі рішення депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» оприлюднюватимуть в засобах масової інформації та інтернеті. Йдучи на вибори, ми не даємо солодких обіцянок, ми гарантуємо, «Свобода» завжди стоятиме на стороні громади та радом із громадою протистоятиме свавіллю влади. Усвідомлюючи, що теперішні олігархічні клани добровільно не віддадуть влади, тому вони так проти люстрації, їх можна відігнати від корита, маючи мирну зброю, виборчий бюлетень, і розстріляти їх цією зброєю. Ми варті жити заможним та гідним життям на своїй Богом даній землі. «Свобода» у виборчому списку йде до Чернігівської обласної ради під номером 12. Наші кандидати балотуються по мажоритарних округах. Ви самі бачите, що в цій системі, яку вони створили, одна людина, навіть семижильна, нічого, нічогісінько не спроможна зробити. Голосувати потрібно за команду по всій вертикалі, від кандидата на посаду селищного голови до кандидата в обласну раду. Бо одного зламають. Можна голосувати за Івана Івановича, гарний чоловік, нормальний, добрий. Але коли він ще буде йти по дорозі на засідання ради, його закличуть в кабінет, і йому все розкажуть, і не стане Івана Івановича. А разом ми переможемо. Тож приєднуйтесь. Слава Україні!
Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Приєднуйся.